Іменний хрест. Дідю, чуєте? То вже час виходити до колії, а ви розспівалися, як за Добромира. Іван витріщив очі, але так дивно, що син побілів і подався назад. Поклав голову в долоні і довго щось собі нагадував. Встав із-за стола, підійшов до жінки і взяв їй за руку. Стара, гай, маршір, eins, zwei, drei, ходи, уберемося по-панськи і підемо панувати. Вийшли обоє. Як входили назад до хати, то ціла хата заридала, якби хмара плачу, що нависла над селом, прірвалася, якби горе людське дунайську загату розірвало. Такий був плач. Жінки заломили руки і так сплетені держали над старою Іванихою, аби щось згори не впало і їй на місці не роздавило. А Михайло ймив Івана за барки і шалено термосив ним і верещав, як стеклий. Мой, як єс ґазда, то фурни тото катранні з себе, бо тєві поличку, як курву. Але Іван не дивився в той бік, імив стару за шию і пустився з нею в танець. Польки мені грай, по-панськи, мам, гроші. Люди задеревіли, а Іван термосив жінкою, якби не мав уже гадки пустити їй живу з рук. Вбігли сини і силоміць винесли обоїх із хати. На подвір'ю Іван танцював дальше якоїсь польки, а Іваниха обчепилася руками порога і приповідала.
Ользі присвячую. І чого ти, серце моє, гріху багато в собі маєш? І чому ти, серце моє, не пукнеш? Вечір. Місяць на небі розгорається. Парубоча пісня мостить собі мости до звізд. Сира сопілка наймитська жалібно стогне з ясел до вікон панських. Дими спокійно долинами синіють, гуртки чорних овець шукають воріт своїх, за ними діти куряву збивають. І чого ти, серце моє, квилиш мені в грудях, як покинена пташка? І чому ти, серце моє, не пукнеш? Вечеряють. Мама дає порядок на столі, лижки тарахкотять. Громада споживає мамину страву. Сирота тисне голову до острого одвірка і нагадує собі щось давне дуже. Кажуть молитви, розбридаються спати. Вікна приймають місяць на себе. І чого ти, серце моє, тремтиш, як листок на вітрі? І чому ти, серце моє, не пукнеш?
Чесала волосся раненько. Чесала волосся раненько, крізь вікно тиснулися промені осінні. Сповзали з волосся, як срібні кругленькі ниточки з брили золотої. Чесала волосся, а широке листя оріха під вікном хиталося поволеньки і перегонило промінь з однієї шибки в другу. Шум оріха вкладався в її гадки. Помаліще, помаліще сувала гребенем та й лишала гребінь у волоссі. Сперлася обома руками на стіл, а волосся впало, заслонило плечі і крісло. Спадало, як водопад золотих филь би спадав. Ті филі золоті, спадаючи, вижолобили собі дорогу.
Маса міська. У тій хатині, що лізе під горб, як перевалений хрущ, лежала баба. Мішок під боком, а чорна, тверда подушка під головами. Коло баби стояв на землі кусень хліба та й збанятко з водою. Діти, як ішли на роботу, та лишили бабі, аби мала що їсти й пити. Бідно діялося, та не було ж хлібченка бабі добирати, а сидіти коло слабої у гарячий час, то, Бог видів, не було як. У хатині бриніли мухи, сідали на хліб та й їли, залізали в збаня та й воду пили. Як понаїдалися, то сідали на бабу. Лізли в очі, в рот. Баба постогнувала, але мух не могла відгонити. Лежала на землі та дивилася блудними очима на хрест, що був у сволоці вирізаний.
Нитка. У хаті тихо, вікна чорні. Матір Божа ледве освітлена й кужіль. Її чоловік Семен, він як спить, то ще її любить, а коло нього Марія та Василь, а коло неї колиска з Юрком, найменший. Образи на стінах і велика радість, що вона любить і її люблять. У хаті чисто, сідай би до кужілі, він у мене дужий, ще буду мати діти. Кілько дітей би не народжу, то він усіх погодує, мушу їх накривати, любити і на них робити.
Самому собі. Ти будь у мене, як небо осіннє уночі тверда, будь чиста, як плуг, що оре, будь мамою, що нічки темненької дитину хитає та тихенько, тихісінько до сну приспівує. Вбирайся, як дівчина, що рано вбирається, як виходить у сад до милого, і так ще вбирайся. Шепчи до люди, як ярочок до берега свого шепче.
Виводили з села. Пішли. Хто стояв коло воріт, то йшов рекрути від води. Переходили ліс, листя устелило дорогу, позагиналося у мідяні човенця, аби з водою осінною поплисти у ту дорогу за рекрутом.
Ліс переймав голос мамин, ніс його в поле, клав на межі, аби знали, що як весна утвориться, то Миколай на нім вже не буде орати. За лісом стали в полі. Рекрут взявся прощати з селом. Бувайте здорові, і свої, і чужі. Як чим докорив їм, то забудьте, але благословіть у далеку дорогу. Всі поскидали капелюхи. Повертайся здоровий назад та не забавляйся. Син з татом сіли на фіру. Мама й милася руками за колесом. Синку, озми мене з собою, а ні, то буду полем бічи на правці, та й тебе здогоню.